Якщо ми беремо до уваги останні кілька місяців, навіть півроку війни, то якихось суттєвих змін у діях російського флоту проти України немає. Єдине, що вони могли діяти раніше, це завдавати ракетних ударів ракетами «Калібр», що вони робили з великої відстані. Це вони як робили, так і можуть робити у будь-який момент. Але зауважу, що останні приблизно півтора місяці таких суттєвих ударів ракетами «Калібр» з моря не було. Ми можемо спостерігати, що починаючи з другої половини вересня, після ударів ЗСУ по Севастополю, коли було знищено спочатку два їх військових кораблі, це десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону», було потім знищено будівлю штабу російського Чорноморського флоту разом з командуванням. Після цього під загрозою постійних ракетних ударів в умовах відсутності протиповітряної оборони більша частина кораблів російського Чорноморського флоту перебазувалася з Севастополя до Новоросійськ, причому зробила це вже другий раз за цей рік. Вони будуть продовжувати ракетні удари за умови наявності ракет, тобто це те, що вони будуть робити навіть з Новоросійська. Вони будуть продовжувати прикривати кораблями Керченський міст, вони будуть продовжувати патрулювати ті прибережні води, які вони вважають своїми, тобто біля Криму, біля Північного Кавказу та у Азовському морі. На якісь стратегічні дії проти українського узбережжя, в тому числі висадку десанту, це те, що вони не можуть робити ще з літа минулого року. Ракетні удари вони можуть завдавати зі своїх кораблів з будь-якої точки Чорного моря, навіть не відходячи з причалів у Новоросійську. Тому з точки зору саме ракетних ударів якихось змін я зараз не бачу. Але суттєво зменшилася загальна загроза від Чорноморського флоту щодо українського судноплавства до наших портів. Зменшилася взагалі загроза і військова присутність російського флоту в Криму, і це дуже важливо в контексті подальшого звільнення Криму.